Існують способи, завдяки яким ми можемо дарувати іншим приємність. Начебто особа, яка чинить щось добре, отримує винагороду, яка називається приємністю у серці. Дати місце, наприклад, старшій особі <coughs> в трамваї чи маршрутці, наприклад, скласти привітання матері з Днем матері, чи з іменинами, чи з днем народження. Допомогти священнику катехізації дітей. Це нормальні речі для кожного хлопця, який шукає у світі благородства, хоче стати лицарем свого життя. Також е, ввічливим потрібно бути в тому плані не те, що ми, наприклад, ввічливі тільки на, на таборах, тому що тут є Назар, тут є Володя, тут є Андрій, наприклад, які дивляться на вас і вони складається думка, що ви є хороші, добрі скаути іменно в таборі. А насправді от ми йдемо, наприклад, по місту і бачимо, як, ну, наприклад, візьму приклад такий, як їдемо в трамваї. Бачимо, що бабця дійсно важко, але я сяду, вступлюся в то вікно і дивлюся, бо мені впадло її встати чи вступити місце. Треба призадуматися. А може це бабця за нас колись життя віддавала, десь воювала, наприклад, в Другій світовій війні. Воювала за нас, боролася, і вона не боялася, а ми тут будемо її так принижувати. Вона та бабця скаже, що ні, мені не треба того місця, мені не потрібно. Але їй буде приємно, що ми про них пам'ятаємо, про їхні подвиги, про те, що вони є старші, і те, що вони пережили життя, і вони мають більше якогось такого, вони прожили життя, вони життєвий досвід мають більше, ми маємо їх, їх, їх за це поважати. Та й я, є різні, я не спорю, жіночки і там чоловіки, які, які щось такі там фиркають, але просто треба їх, їх зрозуміти, що ми теж будемо такими старими, і ми теж будемо немічними, не дай Бог, звичайно. Нас теж будуть боліти ноги і так далі. Також я б сказав, що маємо, ми вміємо, маємо вміти бачити Бога в очах ближнього свого. Можемо кожного дня зробити щось добре. Наприклад, можна почистити доступ до водопою у, у господарстві, наприклад, при якому розбили свій табір. Збудувати знищену каплицю при дорозі. Наприклад, що ми йдемо, бачимо джерело, воно вже є брудне, замулене і так далі. Ми, ми ж можемо прислужитися, правда, для тих людей, які будуть тут йти далі за нами. Тобто розчистити його, положити гарно камінням, щоб той, хто буде йти, прийшов сюди до того водопою, клякнув, напився і сказав: Боже, які добрі ці люди, які тут, тут джерело зробили. Чи, наприклад, ми бачимо, що, наприклад, як я ще був скаутом, у мене було таке завдання, як ми йшли в гайк. Всі, напевно, з вас знають, що таке гайк. У нас було завдання прийти на цвинтар і шукати саму найстарішу могилу, саму захаращену могилу на селі, і її відчистити. Від бруду, від моху, помалювати, помити її, посадити квіти, пополоти, навіть треба десь цементом чи якимось вапном чи глиною розвести, укріпити фундамент. Ми це робили.
Це є пам'ять про нас, що дійсно в нас є ще хтось такий добрий, який дбає про когось інакше, про, про свого ближнього. Він є лицарським. Що це є господарем свого слова. Лицарським в тому, що гордим, що він є скаут.